Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці, 17 листопада. Дивіться далі у денному огляді. Вітаю! Одразу чотирьох героїв втратила Рівненщина. Ще 27 жовтня внаслідок штурмових дій противника поблизу Авдіївки Донецької області несумісне із життям поранення отримав Микола Яроцький, уродженець села Жобрин Клеванської ТГ. 12 листопада неподалік населеного пункту Дачне на Донеччині через набряк головного мозку помер 53-річний молодший сержант Сергій Банацький з Костопільщини. Чоловік став до лав війська 26 лютого 2023-го. Одразу двох військовослужбовців оплакує Острозька громада. 12 листопада під час артилерійського обстрілу на Донеччині загинув житель села Новомалин Олександр Лукащук. Йому назавжди залишилось 55 років. А 15 листопада під час виконання бойового завдання внаслідок мінометно-артилерійського обстрілу поліг 55-річний Віктор Шендерук із села Грем'яче. Вічна та світла пам'ять героям. У Рівному в ДТП потрапив легковик. Інцидент стався сьогодні вранці на вулиці Білій. Поліцейські встановили, що 40-річний житель Рівненського району, водій автомобіля «Форд», не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та врізався в електроопору. Внаслідок ДТП незначні травми отримала 47-річна пасажирка легковика. Після надання медичної допомоги жінку відпустили додому. За результатами огляду водій був тверезий. Правоохоронцям чоловік пояснив, що не впорався з керуванням через ожеледицю. У сусідній із Рівненщиною Волинській області випав перший сніг. Біле покривало встелило дороги та ліси на маленькому клаптику північного заходу регіону в районі Шацького району. На сьогодні це єдине місце в Україні, окрім високогір'я Карпат, де спостерігається сніговий покрив. Додамо, що у найближчі дні синоптики прогнозують перший сніг і на Рівненщині, зокрема завтра вночі та вранці ймовірні помірні опади. Однак стабільного снігового покриву чекати не варто через плюсову температуру в день.
Допомагали військовозобов'язаним втекти за кордон. Правоохоронці та силовики викрили 25-річного рівнянина і 27-річного жителя Рівненського району, які за 170 тисяч гривень допомагали виїжджати в Молдову. Зловмисникам вже повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За організацію незаконного бізнесу фігурантам загрожує від 7 до 9 років за ґратами.
За даними слідства, організатором незаконного переправлення потенційних призовників за кордон виявився житель Рівного. До співпраці він залучив жителя Рівненської області, який у якості провідника переміщував осіб через лінію державного кордону на територію Республіки Молдова. Виконуючи вказівки свого куратора, вказана особа перевозила на власному автотранспорті призовників до прикордонних сіл та пішим ходом допомагав перетнути державний кордон України поза пунктами пропуску. При цьому останнім необхідно було чітко дотримуватися інструкцій та настанов зловмисників, щоб не потрапити в поле зору українських прикордонників. У межах слідчо-оперативних дій правоохоронці затримали організатора схеми та його спільника під час спроби організувати нелегальний трансфер.
У Рівному громадянин затримав п'яного водія. Сталося це днями пізно ввечері на вулиці Степана Бандери. До патрульних звернувся чоловік, що помітив нетверезого, який сів за кермо автомобіля «Сітроен» і поїхав у напрямку центру. Заявник супроводжував його до місця зупинки, де затримав керманича-порушника і утримував до приїзду правоохоронців. Інспектори, прибувши на місце, дійсно виявили нетверезого чоловіка, який погодився пройти огляд на алкотестері. Результат – 2,8 проміле. На нього склали протокол за керування у стані сп'яніння. Ще одного водія на підпитку виявили патрульні минулої ночі. Близько опівночі на вулиці Старій у Дубні інспектори помітили автомобіль «Рено», керманич якого порушив ПДР. Під час спілкування виявилося, що водій, ймовірно, нетверезий, однак проходити огляд той відмовився. А в ході перевірки документів з'ясувалося, що впродовж року чоловік вже притягався до відповідальності за керування у стані алкогольного сп'яніння та позбавлений права керування. На порушника склали два адміністративні матеріали і вчергове відсторонили від водіння. У судовому порядку відібрали землю за несплату оренди. Володимирецькій селищній раді повернули ділянку вартістю понад 4 мільйони гривень. Прокурорами встановлено, що головним управлінням Держгеокадастру в Рівненській області з приватним підприємцем укладено договір оренди на майже 22 гектари землі, розташованої на території Володимирецької ОТГ для сільськогосподарського виробництва. Втім, орендар систематично не сплачував орендну плату. Зважаючи на це, площі вирішили повернути у власність держави.
Досвід Рівненщини у взаємодії бізнесу та освіти вивчали представники з різних куточків країни. В обласному центрі відбувся дводенний семінар у рамках проекту «Розвиток трудового потенціалу для України». Гості з інших регіонів мали можливість ознайомитися з ініціативою «Рівне Work Hub» та діяльністю місцевих закладів профтехосвіти. Детальніше дивіться у сюжеті.
Створити майданчик для співпраці влади, бізнесу та освітян з метою забезпечення підприємців необхідними кадрами. Про це і не тільки говорили у Рівному під час навчання з підвищення кваліфікацій для представників обласних державних адміністрацій та керівників закладів профтехосвіти з 9 регіонів.
Це і представники департаменту освіти, і власне економічного розвитку, керівники закладів професійно-технічної освіти регіонів. Таким чином ми формуємо команди для подальшого впровадження ідей інвестиційної привабливості регіонів.
Підвищення кваліфікації проводиться у межах ініціативи «Розвиток трудового потенціалу для України», яку реалізовує Міжнародна фундація розвитку за сприяння проєкту USAID «Економічна підтримка України». Першочергове навчання націлене на поступове відновлення ринку праці та наданню населенню нових кар'єрних можливостей, а ще на спроможність ринку праці реагувати на ті запити та потреби у професійних кадрах, які є саме на сьогодні.
Тому ми запланували в рамках даного проекту підготувати 3000 людей, надати можливість для навчання 3000 людей з числа місцевого населення, внутрішньопереміщених осіб, працівників компаній, які вже працюють, закладів освіти різного рівня, для того, щоб або допомогти їм працевлаштуватися, або змінити свою професійну діяльність, або ж навпаки можливості професійного розвитку.
У другий день семінару учасники проекту ознайомилися з реалізованими успішними кейсами закладів профтехосвіти у Рівному, Квасилові та Здолбунові. Попри повномасштабну війну в регіоні успішно функціонує ініціатива «Рівне Воркхаб», започаткована начальником ОВА Віталієм Ковалем 2 роки тому. Це платформа, яка націлена на підготовку якісних кадрів, які після навчання будуть забезпечені роботою та гідною оплатою праці. А створення новітніх навчально-практичних центрів на базі закладів профтехосвіти пришвидшує цей процес.
У нас привабливість до закладів професійної освіти зросла. Ми маємо 43% здобувачів освіти, які обрали заклади професійної освіти, і це дуже добре, але це дуже клопітка робота упродовж багатьох років. Це комунікація з бізнесом, це комунікація з батьками, це партнерство з батьками, щоб вони зрозуміли, що їхня дитина за невеликий проміжок часу отримує роботу.
Проект «Розвиток трудового потенціалу для України» триватиме до червня наступного року. У його межах запланована низка заходів – від короткотермінового навчання до обговорень та практичних тренінгів у різних регіонах. І завдання за цей час, зі слів організаторів, показати, що заклади профтехосвіти можуть ефективно співпрацювати з бізнесом та розвиватися. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Наживаються на горі інших. Адміністратори телеграм-каналу «На щиті», де публікують інформацію про час прибуття гуманітарної місії, повідомляють про активізацію шахраїв. Наголошують, ніхто і ніколи ні на які особисті картки гроші не збирає, виключення банки на дизель, але про збір на пальне повідомляють в групі окремо. Ніяких особистих повідомлень підписникам адміни не надсилають. Це діють аферисти. І знову аферисти. У сигнал розсилають шахрайські повідомлення, щоб заволодіти персональними даними. Користувачі меседжеру отримують розсилку, замасковану під повідомлення від адміністраторів з текстом на кшталт «Ми виявили вхід до вашого облікового запису з нового пристрою» або «Ваш обліковий запис може бути заблоковано, щоб уникнути блокування і для підтвердження вашої особистості введіть код». Робити так не варто в жодному разі. Інформацію про себе, зокрема й пароль, варто міняти лише в особистому кабінеті. Інакше персональні дані про людину можуть потрапити не просто в руки шахраїв, а в руки шахраїв з Росії. Співак із Рівненщини увійшов до десятки фіналістів національного відбору на Євробачення. Разом з іншими учасниками за путівку на головний пісенний конкурс континенту змагатиметься виконавець з Вараша Максим Дерев'янчук, сценічне ім'я Древо. Серед інших фіналістів, які відомі українському слухачу, дует співачок Джері Хейл та Альона Альона, як так і колишній учасник Євробачення від України Меловін. Додамо, що буде ще 11-й фіналіст, якого оберуть глядачі трохи згодом. Переможця нацвідбору визначать у лютому наступного року. Спортсмени з Рівненщини вибороли призові місця на чемпіонаті світу з комбат джиу-джитсу. Змагання серед дорослих та юніорів відбулися у Латвії. Нашу область на цьому турнірі представили вихованці Рівненської ДЮСШ номер 5. Едуард Ляшук і Тимур Самедов посіли другі місця у своїх вагових категоріях у боротьбі в партері. Тимур завдяки цьому результату виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. А у боротьбі в стійці бронзові медалі завоювали Тетяна Климова, Владислав Сафронов і Тимур Самедов. Такою була ключова інформація станом на цю годину. Більше про події дня розповімо вже у вечірніх випусках. Тож залишайтеся з нами, щоб знати про головне. До зустрічі.